У Менському зоопарку народилося левенятко. Та, на жаль, мати левиця Маркіза ростити малечу не схотіла і вже наступного дня відмовилась від маленької Донни.
Вона його зразу ж винесла, викинула, віддала нам. Напевно, сказала: вирощуйте його самі без мене.
Опіку над кошеням взяла прийомна мати, працівниця зоопарку.
Вона була маленька, слабеньке. Ну, ми забрали, одогріли. І це така у нас вже дівчинка. У нас вона дуже весела. Коли поїсть, трохи поспить, тоді любить гратися.
Це не перше потомство Маркізи. Два роки тому пані Інна вже виходжувала левенятко.
Це в мене вже друге, бо два роки назад теж маркіза привела, і вийшло теж, що я його забрала і вигодувала.
Зараз маля живе у будинку прийомної матері. За ліжечко доні картонна коробка. Що три години необхідно годувати дитинча.
Ми йому сто двадцять п'ять грам.
Жінка каже, левеня наче маленька дитина.
Ми з першого дня, скажи, в хороших отношениях, правда? Моя маленька девочка. Вот так.
Поки малятко годуватимуть молоком, воно житиме у пані Інни. Далі ж її повернуть до зоопарку.
Вона поживе два місяці, будемо пити молочко. Тоді десь два з половиною місяці вже почнемо пробувати їсти манну кашу. А в три місяці вже будемо пробувати їсти м'яско. Жалко, звісно. Ну, це ж не котик, а як не як хижа тварина. Таких тварин дома держать опасно.